Сьогодні День української писемності та мови. Всі охочі в цей день можуть перевірити свої мовні знання. З хвилини на хвилину радіодиктант з усієї України розпочнуть писати броварчани. Для більшості учасників написання диктанту – це вже добра традиція.
Це, мабуть, десь четвертий мій диктант, але я все писала вдома. Хотілося так якби об'єднатися з усіми і написати диктант для об'єднання всіх українців.
Ми повинні берегти, знати свою мову, передавати її своїм дітям, нащадкам, і щоб ця традиція зберігалась. Думаю, це дуже важливо і саме в цей день об'єднати всіх і бути єдиною мовою, вірою, країною.
«Дороги України» – назва цьогорічного радіодиктанту. Авторка тексту – українська поетеса Катерина Калитко, а читає у прямому ефірі актор театру та кіно Олексій Гнатковський.
Дороги України переплутані нитки любові, подекуди перерубані, але знову зв'язані у вузол, аби бути ще міцнішими.
Слова в цей час виводять на папері українці у різних куточках нашої країни і за кордоном. Перші хвилини після завершення диктанту учасники роблять фото на згадку. Таке загальнонаціональне написання диктанту проводиться вже 23-й рік поспіль. Не пропустила написання жодного диктанту українська видавчиня, краєзнавиця з Броварщини Марія Овдієнко.
Я всі писала, завжди писала. От просто, знаєте, я ж філолог, і це моє професійне, і це те, чим я живу все життя, що я люблю.
Тому пані Марія оцінює цьогорічний диктант професійно.
Диктант нормальний. Знаєте, орфографічних тут таких проблем не було, щоб якихось сказати орфографічні проблеми. Але були проблеми, ну, для людей, які далекі від мови, синтаксис, розділові знаки. Там є двокрапка, там є тире, там є крапка з комою.
Та головна мета диктанту не лише перевірити знання мови, наголошують учасники. Він не про безпомилкове написання, він про єднання.
Цього року було писати легше. Вважаю, що кожен хоча б раз в рік може приділити цю годину часу для написання радіодиктанту.
Усі учасники сьогоднішнього диктанту за бажанням можуть надіслати свої роботи на перевірку українському радіо поштою чи електронкою. А якщо ви не хочете відправляти писане на перевірку, за кілька днів буде оприлюднений текст, тому ви зможете самостійно перевірити себе на грамотність.